Йоу, всім привіт! І сьогодні я нарешті за майже півроку, вибачайте, що я так довго не знімав відео про те, як ще п'ять способів, як е, захистити свій будинок від гріферів. Ну, ще одним словом, що я так довго це знімав. Тож все, що я вас поставлю, е, попрошу, це поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Ну, а ми починаємо. Ну, друзі, як ви бачите, будиночок в мене такий. Просто я той сервер втратив десь. Ну, одним словом, дивіться, так як ви мені казали, що хто гріферить через двері, я щось тоді не подумав. Це, по-перше, було відео, що ого-го, не знаю, скільки місяців тому. А по-друге, дивіться, <clears throat> із моїх перевірок, бо я вже втратив свій листок теж, можна ось тако понаставляти двері. Ви зараз скажете, що з того. Я вам від... відповім, що з того буде великий толк. Так, але я не знаю, як мені з боковими розібратися. Тож я зараз буду розбиратися. Ага, ось. Ну тут будуть двері стояти собі. Ось. Так будуємо. Е, так, ось. Ну, по суті, тут не можна поршень зламати. Ну, якщо ваш будинок запривачений, тут не можна поршень поставити, ось як ви бачите. Тут не можна поламати блок, якщо це запривачений е, дім. Дивіться, ставимо ось так. Дивіться, щоб ви мені повірили, це треба, по-перше, перевірити самому. Ось. От прикле... приклеїлись, так? Бачите? І нічого не твориться. Тобто двері вони не приймають взагалі. Тож це перша оборона, ну, з другої частини. Отже, другий спосіб — це кактусова стіна. Ось ми розставляємо. Ну, дивіться, як зробити кактусову стіну. Я від пару фактів дізнався, що можна завдяки е, сніговим плитам так розставити.
Ось. Вийде кактусова стіна, але давайте перевіримо, чи е, цю стіну, ну, мається на увазі снігову, можна поламати. Ні, друзі, дивіться, не можна поламати. От кактуси, от кактуси, з радістю просто можна поламати. А от сніг взагалі не можна. Тож, давайте краще розставимо снігу... сніговий бар'єр. Так. <clears throat> Розставляємо. <clears throat> І, і опа. Так, я йду порозставляю. Е, друзі, ось що в мене вийшло. Тут ще вам потрібно залити лавою, але якщо у вас дерево, то вам треба десь п'ять блоків ось так зробити галочкою. Через те, що може все згоріти. І в мене вже пару разів все горіло. Ну ось, в принципі, поршнем не можна загріферити. Так. Ось. А, ні, можна. Так, а тут ж... А, зрозуміло. Друзі, дивіться. <clears throat> Тут, а... тут стіна. Так? А, а як тоді? Так, я цього приколу не розумію. То що, треба кактусову стіну робити, чи що? А, будинок горить! Так, ем... добре, цей... Це тоді не використовуйте, цей факт. Бо трішечки затупив. О, є. Пускає. А як в мене це все згоріло. Та ну. О. Все, це затихає. Загоріло воно.
Ну, що ж робити, не знаю. Ну, це був такий спосіб недійсний, тому цей спосіб не робіть. А може, видалю цей спосіб, не знаю. Друзі, забираю свої слова назад. Цей спосіб можна використати, адже, ну дивіться, стіна. Я би вам радив ось таку кактусову стіну зробити, в принципі. Та, тут кактусову стіну, в принципі, ну дивіться, зараз покажу. Я пробував кактусову стіну зробити, але нічого не виходило, бо коли ставив двері, то вони ламалися та й ламалися. Але ці двері не пробити, та, ну, зайшли, але ж тут приват, ви ж не можете поламати, наприклад. Ну, ось і все. Це були такі дві ідейки. Дякую, друзі, що ви додивилися до цього моменту. Я надіюся, ви поставили лайк, підписались на канал, натиснули на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Дякую за двісті двадцять шість підписників. А з вами був я, Red Sketch. Всім па-па!